Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. В цьому відео ми з вами подивимося одну дуже типову шахову пастку. І я думаю, що всі, хто хоча б іноді грає ферзовий гамбіт за білих, в неї потрапляв. І саме тому я вважаю, що вона буде дуже корисною, подивитись її і все ж таки не попадати, а знати, що там робити білим. Отже, як вона виникає? В принципі, може бути різний порядок ходів. В тій партії, яку зараз я показую, у нас був порядок такий, як d4, кінь f6, c4, e6, кінь c3 і d5. Це не зовсім типовий порядок ходів, але виникла звичайна позиція, яка якраз таки характерна для ферзового гамбіта. А також чорні могли зіграти інакше, наприклад, слон b4, і це у нас був би вже захист Німцовича. Хочу ще показати, як ця ж позиція виникає з більш типового порядку ходів. Давайте повернемось назад. Отже, d4, тут ми граємо d5 за чорних, далі c4, e6, кінь c3, кінь f6. І це буде та ж сама позиція, але інший порядок ходів, що в принципі буває в різних дебютах, що порядки у нас змінюються. Отже, повернемось тоді до партії і давайте подивимось цю пастку. Далі в цій позиції у білих є багато ходів, вони зіграли CD, також можна піти і слон G5, і буде та ж сама позиція, але, як і раніше, буде інший порядок ходів. Наприклад, CD, подивимось те, що було в партії, і потім я повернусь трохи назад і покажу, як це може бути з іншого порядку ходів. Наприклад, CD, ED, слон G5, кінь B на поле D7, і оце якраз і є ключова позиція всієї цієї системи. А також вона може виникнути, якщо в даній ситуації все ж таки білі зіграють слон G5. Якщо подивитись по базі, то CD грали частіше по базі майстрів, по базі Чеса грали частіше кінь F3 або слон G5. CD теж у нас дуже популярний хід, більше 9 мільйонів партій. Отож, наприклад, CD, ED, слон G5, або в іншому порядку слон G5, чорні грають кінь B на поле D7, CD і ED. І виникає ця позиція. Тож слон G5, кінь D7, з іншого порядку ходів та ж сама позиція. І в даній ситуації, звісно, що у білих є дуже багато гарних і нормальних ходів, головне їм не з'їдати пішака на полі d5. Можна зіграти Е3, можна зіграти кінь F3, інші ходи теж заслуговують на увагу. Я думаю, що ЕД все ж таки, Е3 точніше, найпростіший хід, але можна піти і іншим чином теж. Тут приблизний варіант нам пропонує комп'ютер, чорні вже не жертвують пішака, і виникає дуже типова позиція, якраз характерна для ферзового гамбіта. Знову ж таки, ця структура у нас теж відома в теорії, це карлсбадська структура, про неї можна окремо розмовляти, колись подивимося її. Ну і план у білих часто зіграти b4, b5. Але, знову ж таки, в цій партії всього цього не було, це тема окремого відео і, мабуть, не одного. А давайте повернемось назад, і головне питання таке. Чому все ж таки білі не можуть з'їсти пішака? Здається, що це найкращий буде хід, тому що кінь d5, з'їдаємо пішака, і начебто чорні не можуть бити нашого коня через те, що зв'язка. Ну а раз бити вони не можуть, то незрозуміло, чому цей хід не працює. Також немає у чорних шахів ніяких, там слон b4 підбой, просто віддає слона, інших шахів просто немає. Так от, насправді, кінь d5 чому поганий хід, тому що білі, хоч і виграли пішака, але, як не дивно, програють фігуру після ходу кінь d5. І от я на цю ж пастку теж потрапив. Це було доволі давно, я тоді вже був першим розрядом, вже грав не так вже й слабо, не те, що там був якимось початківцем, який там тільки місяць чи два грає в шахи. Ні, я вже грав багато років в шахи, і тим не менш все одно в цю пастку все ж таки потрапив і згодом програв партію без фігури, що в принципі і доволі логічно. Отож, кінь d5, і мають з'їдати ферзя білі, іншого у них немає, інші ходи ще гіршими будуть. І тоді слон b4. І отут якраз виявляється вся ідея чорних, чому вони жертвували ферзя. Тобто це була не просто жертва, це була тимчасова жертва, що дуже важливо. Тому що далі після ходу ферзь d2 тут на вибір можна зіграти як слон d2 відразу, так і користуючись тим, що немає захисту від слон d2, піти король d8. Обидва ходи гарні і сильні, оцінка там приблизно рівна. В тій партії, яку я зараз показую, зіграли чорні король d8, слон d2 теж не буде помилкою за чорних. Якщо подивитись по базі Лічеса, то тут 90% грали саме слон d2, але король d8 така ж по силі гра і оцінка приблизно рівна, статистика теж і там, і там за 70% перемог у чорних. Дуже-дуже гарна. І в цю пастку, якщо ми повернемось назад, потрапляло доволі багато людей в цій позиції, 78 тисяч людей грало кінь d5, що дуже і дуже багато. І після ходу чорних кінь d5 якраз ця пастка і виникала. І далі можна як слон d2 зіграти, В цій позиції, так і король d8. А далі те, що було в партії, в принципі, це не обов'язкові варіанти, їх знати нам не треба. Покажу дуже-дуже швидко в темпі бліцу, як далі чорні тут реалізовували фігуру. Знову ж таки, тема реалізація — це окрема, окрема тема, яку треба розглядати, і теж це одне з, мабуть, найважчих в шахах, це виграти виграну позицію, є навіть такий вислів. Тому що ми психологічно теж розслабляємось, і плюс іноді суперник навпаки теж вже грає повністю розслаблено, він розуміє, що скоріше за все програє, і просто вже теж не хвилюється, спокійно грає. Це теж має місце бути, психологія теж важлива в шахах, ну і в принципі взагалі в будь-якому виді спорту, якщо ми кажемо про шахи саме як про спорт. Тобто нам треба грати доволі уважно. Що нам тут допоможе, це міняти фігури. Чим менше фігур, тим простіше нам виграти в цьому ендшпілі. В ідеалі нам поміняти всі фігури, остатись зайвим конем або слоном, зайвою фігурою за пішака і доволі легко виграти. Білі можуть від розмінів кудись уходити, але все одно позиція у нас виграна. Ну і далі я теж покажу приблизно, як можна такі позиції розігрувати. Були інші варіанти, десь хід c5 був гарний, але кінь d7 теж нормально, тут неважливо грати прям супер ідеально, можна десь там зробити не найкращий хід, але головне нічого не віддати і просто поступово підсилювати свою позицію. І міняти фігури теж дуже було непогано. А також тут бачимо, що білі теж помилились і пішака на d4 віддали, хоча і так позиція була доволі поганою, але тут ще білі допомагають тим, що віддають коня на полі А1, точніше туру на полі А1, кінь її з'їв з допомогою вилки. Далі вже зайва тура у чорних, ну і тут партія ще доволі довго йшла, тобто це була партія в пулю, і звісно, що в пулю грають дуже часто до мату, але тим не менш зрозуміло, що це не обов'язково. Ну і тут тура 7 теж незрозумілий хід, можливо, місклік, хотів тура 8 зіграти. Ну, позиція так і так вже програна, тому це не будемо детально дивитись. Ну і далі швиденько подивимось до кінця. Теж чорні грали не ідеально, але часу дуже мало залишалось. Ну і в цій позиції вже нарешті білі здаються, оскільки у чорних дві тури, і доволі легко вони ставлять мат. Ну, кінець партії нас не дуже цікавить, нас цікавить саме початок. Дуже, дуже типова ідея, ще раз її давайте покажу через найбільш популярний порядок ходів. D4, D5, давайте саме так зіграємо, C4, E6, кінь C3, кінь F6. І отут все ж таки думаю, що частіше будуть грати слон G5, а також CD і потім слон G5 теж можливо, наприклад, слон G5, і замість того, щоб грати, наприклад, слон E7 або C6, ці ходи захищають пішака, ми граємо кінь D7. Здається, що пішака не захищаємо, але тим не менш після CD і ЕД, якщо білі з'їдають пішака, то кінь D5.
Кінь d5 і далі дуже неприємний шах на b4, після якого чорні теж з'їдають ферзя або відразу, або наступним ходом і виграють фігуру на рівному місці. Дуже типова ідея, і навіть в неї потрапляють сильні гравці. Тим вона і цікава, що в неї можуть потрапити і гравці доволі високого рівня. Також ще хочу додати, що вона працює саме в такій позиції, і от, наприклад, якщо білі зіграють все ж таки правильно не кінь d5, а, наприклад, e3, тоді вже кінь d5 є. У білих ідея, треба зіграти чорним c6 або слон e7, наприклад. Слон e7, щоб не було зв'язки, c6 просто захищає пішака. А якщо ж зіграти якось інакше, ну, зроблю якийсь такий хід, ну, зовсім дивний, по типу А6, то тоді вже кінь d5 працює за білих, тому що після кінь d5, слон d8, слон b4, у білих знаходиться хід король e2, після якого білі виграють ферзя і разом з цим виграють і партію. Саме тому вже пішак після ходу e3 в цій позиції у білих буде під боєм, тобто чорні повинні щось з цим робити, наприклад, зіграти слон e7, і тоді вже зв'язки немає, на кінь d5 буде кінь d5 просто. Ну або можна зіграти було c6 і захистити пішака, теж це буде гарний варіант. Тобто саме тому за білих цю пастку важливо знати, і за чорних, якщо ви граєте звичайний ферзевий гамбіт, то ви можете розпочати в даній ситуації не з ходу слон e7, а з ходу кінь d7. І далі просто пройти до звичайних ліній, якщо білі не потраплять у пастку, якщо ж потраплять, то тоді можна якраз їх ловити, і ми бачимо, що доволі часто білі так і грали. З'їдали пішака на полі d5. І далі, що дуже важливо, з'їдали ще один раз, після чого вони втрачають фігуру. Ну що ж, красива і дуже типова ідея. Я вважаю, що її варто знати, якщо ви граєте за білих ферзовий гамбіт, і за чорних теж використовуйте її, тому що ви нічим не ризикуєте. Якщо білі не з'їдають, буде ферзовий гамбіт і так, і так. Якщо з'їдають, то ви ще й виграєте фігуру, чому б і ні. Всім дякую за увагу і до зустрічі!